Реалізація стратегії популяризації української мови «Сильна мова – успішна держава» з досвіду роботи бібліотек Тарутинської громади. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд України схвалив стратегію популяризації української мови до дві тисячі тридцятого року «Сильна мова – успішна держава». Питання популяризації української мови вже кілька століть лишається актуальним, що зумовлено минулим України і українців. Так історично склалося, що сьогодні це питання стало ще більш актуальним. Тарутинська громада багатонаціональна. Тут проживає більш ніж сто двадцять п'ять національностей – українці, молдовани, гагаузи, болгари та інші. Але всіх об'єднує любов до нашої рідної України. Наші бібліотечні фахівці вважають, що за допомогою різноманітних активних заходів по залученню до української мови варто просувати ідею про те, що наша мова – це сучасно, це модно, це кращий спосіб бути собою, вирізнятись і бути в тренді одночасно, знайти собі гідне місце у власній країні. Ми ніколи не забуваємо говорити, що українська мова – велика мова, якою написана велика українська література. На українську мову перекладено найвизначніші твори світової літератури. Сучасні українські літературні твори такі ж цікаві, як сучасне українське кіно, сучасна українська музика тощо. Сьогодні ми спостерігаємо великий попит на українську книгу. Популярні серед читачів твори Володимира Лиса, Марії Матіос, Ліни Костенко, Василя Шкляра, Оксани Забужко, Ірени Роздобудько, Андрія Куркова, Андрія Кокотюхи та інших. Ці автори не потребують голосної реклами в літературі. Вони знають, як знайти стежину до свого читача. Соціокультурні заходи в бібліотеках Тарутинської Це Бе Ес пов'язані з мовою, літературою, книгою, головним інструментом впливу на користувачів. Вся просвітницька діяльність спрямована на те, щоб книга для людини формувала її українську свідомість, підвищувала патріотизм, прищеплювала любов до України. Бібліотекарі рекламують українські твори, пропонують книги нових сучасних авторів за допомогою різноманітних книжкових виставок, оглядів, літературних новинок, різноманітних презентацій книг, літературних вечорів, поетичних читань. До Міжнародного дня рідної мови в приміщенні Виноградівської сільської бібліотеки стартувала літературна вітальня «Мовні посиденьки», бо створено ланцюжок з прислів'ями. Діти слухали оповідки про мову, також пояснювали прислів'я, яка наша мова мелодійна і рідна наша мова. Бібліотекар пояснювала юним читачам, що є мова, є нація. Було весело, цікаво, а головне – багато спілкування українською мовою.
В Тарутинській селищній бібліотеці для дорослих в цей день пройшла мовознавча година. Мова – це душа народу, народ без мови – не народ. День української писемності та мови. Бібліотеки Тарутинщини провели цикл заходів, серед яких в Тарутинській селищній бібліотеці для дорослих провели годину цікавих повідомлень «Мандрівка у країну писемності» та представлена книжкова виставка «Бринить співає наша мова», чарує, тішить і п'янить. У читальній залі Тарутинської бібліотеки для дітей була оформлена книжкова виставка «Квітни мово наша рідна» та пройшла бесіда «Цікаве про українську мову». Березинська селищна бібліотека провела чудову мовну мозаїку «Рідна мова, ти квітнеш пелюстками слова». Розпочали захід з історії свята, провели огляд книжкової виставки «Я люблю українську мову». Також діти складали пазли та розгадували мовний кросворд. Петрівською сільською бібліотекою в дитячому садку було проведено пізнавальну годину «Це наша мова». Красненська сільська бібліотека провела мовознавчу бесіду «Веселкова Барвінкова невмируща наша мова». З метою популяризації серед різних верств населення видатних постатей української культури бібліотеки проводять різноманітні заходи, серед яких заходи присвячені вшануванню пам'яті великого українського письменника, поета, художника, громадського та політичного діяча Тараса Григоровича Шевченка. Так, Малоярославецька перша сільська бібліотека провела літературну годину «Своє життя він присвятив народу» та представила книжкову виставку «Вічний як народ». В Тарутинській селищній бібліотеці для дорослих була оформлена книжкова виставка «Натхненне слово Кобзаря» та відбувся тайм-діалог «Поет, пророк, людина». Красненська бібліотека в співпраці з Будинком культури провела літературні читання на струнах Кобзаревої душі. Шевченківські дні, заходи до Всесвітнього дня письменника, до Дня поезії, Тижня дитячого читання, Дня дитячої книги, до ювілейних дат письменників, поетів, до ювілеїв книг, в першу чергу української класики – це обов'язкові заходи в наших бібліотеках. Постійно оновлюються виставки, стенди, які розкривають наші фонди, в першу чергу книги України. Творчі об'єднання читачів, клуби, гуртки міцно увійшли в практику бібліотечної роботи. Вільне, невимушене спілкування є дуже корисним для людей.
Так, в травні цього року в Тарутинській селищній бібліотеці для дорослих стартував розмовний клуб «Спілкуймося українською», учасниками якого є читачі бібліотеки, вимушено переміщені особи, усі, хто має бажання вивчити чи вдосконалити знання української мови. десятого березня дві тисячі двадцять третього року в приміщенні Тарутинської селищної бібліотеки для дорослих відбувся семінар-практикум для бібліотечних працівників громади «Бібліотека в сучасному форматі. Професійні ідеї, сучасні проекти», під час якого була надана консультація «Бібліотека як популяризатор української мови» та методичні матеріали для врахування у роботі. Використовуючи увесь комплекс заходів з популяризації української мови і літератури, бібліотеки Тарутинщини роблять великий внесок у підняття престижу сучасної української книжки. Тож любімо і плекаймо українську мову. Будьмо промоутерами українського читання у своєму місті, селі, колі друзів, родині. Дякую за увагу!